Спаси Господи, дорогі браття та сестри! Ось наш чудовий храм на честь Страстей Христових, що знаходиться на монастирському кладовищі. Своїм виглядом він нагадує нам храм 12 апостолів, що біля Капернауму на березі Тиверіадського моря. Всередині храму знаходиться гробниця захисника нашої вітчизни, воїна Антонія, героя нашої країни, який загинув під Харковом у квітні 2022 року, захищаючи нашу рідну землю. Антоній змалечку ходив до храму, він служив у вівтарі, був пономарем. Одного разу Антоній бачив таке видіння, як Господь записував золотим пером причасників, але не всіх, хто причащався, а лише деяких людей. Це ще раз нам підтвердило повчання святих отців, що не всі, хто приходить до причастя, дійсно причащаються, а лише тільки ті, хто гарно і правильно приготувався. Ми дуже шануємо воїна Антонія, його подвиг, молимося за його упокій і упокій душ загиблих воїнів, а також за здоров'я живих. Антоній нам показав справжній приклад віри та любові до ближнього і батьківщини, виконавши заповідь Господню, що нема більше тої любові, як коли хто положить душу свою за друзі своя. Його пам'ять буде завжди жити у наших серцях та серцях його рідних. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого воїна Антонія і святими його молитвами прости, Господи, наші гріхи вільні та невільні, даруй нам здрав'я, душевне та тілесне, і збережи нас, Господи, на многая і благая літа.